Зовсім нещодавно світові медіа щедро ділилися цитатою ДЕЗІРЕ Дуе: «Хто кращий, Ламін Ямаль чи я?» «Я», заявив гравець ПСЖ та збірної Франції, але це не була пуста бравада від 20-річного футболіста. Це його ціль – бути найкращим футболістом світу, і він вже рухається до цього статусу надшвидкими кроками. Цієї осені він виграє кілька нагород, Golden Boy та трофей Копа – це престижні футбольні премії, які вручаються найкращому молодому футболістові світу від Tuttosport та France Football відповідно. Минулого року тріумфатором був Ламін Ямаль, цього року – ДЕЗІРЕ Дуе. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Отже, саме час поближче познайомитися з нашим сьогоднішнім героєм, щоб зрозуміти, чому цей хлопець прийшов в топ-футбол надовго і може стати одним з найвидатніших гравців нового покоління. ДЕЗІРЕ Дуе народився влітку 2005 року в Анже в родині івуарійця та француженки, що надало йому подвійне громадянство – французьке та івуарійське. Родина Дуе – це футбольна родина. Батько активно займався розвитком не лише Дезіре, а й його старшого брата Гела, який нині грає за Страсбург та збірну Кот-д'Івуару на позиції крайнього захисника. Їхній двоюрідний брат Янг Бого також вихованець академії Рена і нині виступає за Тулузу. Ще один двоюрідний брат Дезіре Марк Олів'є Дуе, також професійний футболіст. Він грає на позиції півзахисника за Понферрадіну, яка виступає в третій лізі Іспанії. І нарешті дядько Дезіре Нумандіє ДЕЗІРЕ Дуе нині очолює суддівський комітет КАФ і є інструктором ФІФА. За фахом фармацевт він увійшов в історію в 44 роки, ставши першим івуарійцем, який судив матч чемпіонату світу ФІФА. Це сталося на турнірі в Бразилії в 2014 році. Дезіре розпочав свій футбольний шлях в Рені, приєднавшись до академії в віці 6 років. Варто зазначити, що це дуже продуктивна футбольна академія, яка подарувала світу таких гравців, як Усман Дембеле, Едуардо Камавінга, Матіс Тель та, власне, ДЕЗІРЕ Дуе. Брати Дезіре та Гела виросли під пильним наглядом батька Махо Дуе, який щодня тренував їх додатково до занять в академії Рена, і він досі відіграє важливу роль в їхній кар'єрі, наставляє, підтримує та допомагає ухвалювати важливі рішення. Шлях до вершини в футболі не завжди буває прямим і легким. ДЕЗІРЕ Дуе – яскравий приклад цього, адже колись він був за крок від того, щоб покинути футбол, граючи за команду Ю-11 в академії Рена. Причина – один із його тренерів поставив його в захист, а юний Дуе, який завжди прагнув атакувати, терпіти цього не міг. Він більше не хотів грати в футбол, розповів його батько в подкасті. Проте згодом Дезіре вирішив залишитися і терпляче чекати свого шансу проявити себе ближче до центру поля. Як ми тепер знаємо, це було рішення, яке повністю змінило його життя. У Дезіре з раннього віку були всі передумови для великої кар'єри. Згадує Сільвен Летан, який працював із ним у команді Ю-13 Рена. Він був креативним гравцем, любив вирішувати епізоди самотужки, але водночас завжди думав про команду. Його винятковий талант проявився дуже рано, вже в 16 років він дебютував у першій команді. Справжній прорив відбувся, коли він став Наймолодшим французьким гравцем, який забив гол у Єврокубках. У віці 17 років він відзначився в матчі Ліги Європи проти «Динамо Київ». За два сезони в Рені Дезіре провів 76 матчів, забив 8 голів і віддав 7 асистів. Його прогрес у бретонському клубі був надзвичайно швидким, і минулого літа Дезіре Дуе здійснив перехід до ПСЖ за 58 мільйонів доларів, сума, що може зрости до 70 мільйонів завдяки бонусам за результативність. Дуе вже провів 60 матчів, відзначившись 16 голами та 16 асистами в усіх турнірах. Його зоряний момент настав в фіналі Ліги чемпіонів 31 травня 2025 року. Вийшовши в стартовому складі на правому фланзі атаки, Дуе асистував в першому голі, а згодом забив двічі у розгромній перемозі ПСЖ над Інтером 5-0. І після фіналу тільки й розмов було про нового рекордсмена. В віці 19 років і 362 дні він став наймолодшим гравцем в історії, який взяв участь у трьох голах в фіналі Ліги чемпіонів, здобувши звання найкращого гравця матчу. Також він став першим підлітком, якому вдалося і забити, і асистувати в фіналі ЛЧ. До цього єдиними підлітками, які забивали в фіналах Ліги чемпіонів, були Патрік Клюйверт в 95-му та Карлос Альберто в 2004-му. Більше того, він став наймолодшим гравцем в історії, який оформив дубль в фіналі Кубка європейських чемпіонів або Ліги чемпіонів в 19 років і 362 дні. Дуе побив рекорд легендарного Ейсебіу, якому було 20 років і 97 днів, коли він оформив дубль за Бенфіку в фіналі 62-го року проти Реалу. І для всього цього йому знадобився лише 41 дотик. Саме стільки разів він доторкнувся до м'яча в тому фіналі. Загалом в Лізі чемпіонів Дезіре Дуе провів 16 матчів, забивши 4 голи та віддавши 8 результативних передач. За підсумками сезону його визнали найкращим молодим гравцем Ліги 1 та Ліги чемпіонів. Також він забив в чвертьфіналі клубного чемпіонату світу проти Байерну. На міжнародній арені Дезіре Дуе виступав за юнацькі збірні Франції різних вікових категорій, зокрема за команду Ю-17, яка виграла чемпіонат Європи 2022, та за збірну Ю-23, що здобула срібні медалі на Олімпійських іграх 24-го в Парижі. За цей успіх Дуе та його партнери були удостоєні державної відзнаки звання кавалерів Національного ордену заслуг, яке їм вручили в Єлисейському палаці. В березні 25-го він дебютував за дорослу національну збірну Франції, і з того моменту Дезіре увійшов до дуже ексклюзивного клубу. Лише 10 гравців в 21 сторіччі дебютували за Ле Блю в віці до 20 років. Як тільки не називають Дуе і новим Мбаппе, і новим Неймаром, але Дезіре, що характерно гравцям нової хвилі, зосереджений виключно на собі. Я Дезіре Дуе, Кіліан це Кіліан, каже нападник Парі Сен-Жермен, уникаючи порівнянь з Мбаппе. Втім, у ньому справді є щось спільне з його знаменитим співвітчизником: вибухова швидкість, неймовірна спритність, безмежна впевненість в собі. Саме ці риси змушують згадувати ще й кумира Дуе Неймара. Усі кимось надихаються, для мене це Неймар. Зізнається Дуе, і справді бразильський стиль гри він засвоїв досконало, як і фірмові святкування після голів. Проте, на думку Жульєна Стефана, який тренував Дуе в Рені, цей гравець Унікальний. Він вже вирізняється своєю особистістю. Усе в нього спрямовано на результати, досягнення найвищого рівня. Це перше, що мене вразило, його справді визначає характер, зрілість не за роками і те, наскільки вже зараз у нього все вибудовано і в повсякденному житті, і в роботі. Це не залишилося непоміченим і для Османа Дембеле. Я вже знав його з часів у Рені, він дуже талановитий юний гравець, думаю, він досягне великих висот, він дуже зрілий, як на свій вік. А що мене найбільше вразило, його професіоналізм. У такому віці він справді неймовірно професійний. На відміну від Неймара, якого в ПСЖ неодноразово критикували за спосіб життя та гучні вечірки, Дуе рідко проводить безсонні ночі. Це гравець, який приходить до бази рано вранці і йде звідти пізно після тренування. В березні ми організували командну вечерю з гравцями та персоналом, щоб разом подивитися єврокубковий матч в ресторані. О 22:30 по нього приїхали батьки та брат. Час був йти відновлюватися. Багато хто визначає фізичні та генетичні властивості Дезіре як одні із ключових факторів його нинішнього успіху, хоча в дитинстві і юності фізика не була його сильною стороною. Ален Берру, тренер із фізпідготовки молодіжної збірної Франції Ю-21, нещодавно назвав Дуе ідеальним атлетом, а Філіп Бізьйоль, який працював із гравцем в Рені, зазначив, що природа щедро наділила його генетикою. В ПСЖ жартують, що в нього ноги регбіста, настільки сильна нижня частина тіла. Клуб вже вражений його підходом до фізичної підготовки, його роботою в тренажерному залі. Те саме відзначали і в Рені. Колишній тренер Бруно Женезіо казав, за межами поля він просто мрія, спокійний, врівноважений, із задатками лідера, але водночас завжди запитує поради. Він і безтурботний, і сумлінний в роботі. У голові він уже давно професіонал. Це зараз весь світ співає дифірамби новому топ-таланту, але варто згадати, що початок в ПСЖ для француза був непростим. Через універсальність його постійно випробовували на різних позиціях, проте Дезіре не міг конвертувати свій креатив в результативні дії. Поки Бредлі Барколя та Осман Дембеле міцно закріпились на флангах атаки, шансів у стартовому складі для Дуе бракувало, і це позначилося на його ігровому тонусі. Провальний старт міг стати ударом для молодого гравця, за якого сплатили величезні гроші і якого в медіа називали заміною Кіліана Мбаппе, який тільки-тільки перейшов в Реал Мадрид. І всі одразу почали пригадувати достатньо скромну статистику новачка в минулому сезоні – по 4 голи та асисти в 31 матчі. Пішли заголовки про трансферний прокол, проте Луїс Енріке та спортивний директор Луїс Кампуш були впевнені. Влітку вони підписали майбутню суперзірку, що гравець себе обов'язково проявить, йому був необхідний лише час. Так і сталося. Здатність діяти на різних позиціях, яка спершу створювала труднощі для Луїса Енріке, згодом стала справжньою перевагою для ПСЖ. Він настільки цілісний гравець, що його універсальність – це його сила, і він має її зберігати. Поки у нього є ця вибуховість і динамізм, він гратиме на флангах, але, на мою думку, пізніше в кар'єрі Він зміститься в центр. Переведення Дембеле в роль хибної дев'ятки відкрило йому двері до стартового складу. Свій перший гол в сезоні він забив лише в грудні в матчі проти Зальцбурга в Лізі чемпіонів. А далі була фієста. На момент квітня Дезіре був найкращим футболістом Європи за кількістю створених моментів з відкритої гри. Особливо вражає те, що Дуе зміг регулярно виходити в старті після нового року. В січні ПСЖ підписав Хвічу Кварацхелію з Наполі, але навіть після приходу зіркового грузина Дезіре зміг стати беззаперечним гравцем основи, витіснивши Бредлі Барколя. Цікаво поглянути, як його використовував Луїс Енріке протягом сезону і чому зрештою наш герой став універсальною зброєю іспанського коуча. Як бачите, найбільше часу Дуе провів на правому фланзі атаки, на другому місці роль центрального півзахисника і тільки на третьому роль лівого вінгера. Це і є та сама рідна позиція для вихованця Рена. Це ще раз підтверджує його адаптивність і здатність відповідати на тактичні виклики нового рівня. Це гравець нового покоління, який може виконувати всі ролі в атаці, так і трансформуватись в центрального півзахисника. Коли бачиш Дуе в дії, легко зрозуміти, чому Луїс Енріке зрештою почав стабільно випускати його в основі. Він виглядає надзвичайно природньо з м'ячем, впевнено діє обома ногами і постійно прагне просувати гру вперед. Його статистика за просуванням м'яча ідеально ілюструє цей стиль. Торік ще в віці 18 років і граючи за Рен, Дуе став найкращим серед усіх півзахисників Ліги 1 за кількістю прогресивних проривів із м'ячем. В цьому сезоні серед півзахисників і нападників Ліги 1 лише Усман Дембеле має вищий показник, ніж Дуе. Проте найбільше задоволення він отримує від дриблінгу. В середньому за матч Дуе виконує 6,6 спроб обведення і успішно проходить суперника майже в трьох з них. Це найвищий показник серед усіх гравців Ліги 1. Якщо проаналізувати участь гравців ПСЖ в атакувальних комбінаціях у всіх турнірах цього сезону, Дуе має в середньому 8,3 дії за 90 хвилин. І це другий показник у команді після Усмана Дембеле. Це ще раз підкреслює, наскільки важливим гравцем Дуе вже став для команди Луїса Енріке. У грі Дезіре Дуе відчуваються стилістичні відлуння Неймара. Він часто зупиняє суперника, сповільнює гру, щоб потім раптово піти в обіграш завдяки технічному прийому або ж витончено п'ятою прокидає м'яч назад, знаходячи партнера, який набігає флангом. Втім, однією з ключових відмінностей між Дуе та Неймаром, і це може прозвучати суворо щодо бразильця, є те, що молодий француз активно працює і в захисті. Серед усіх форвардів Ліги 1, які зіграли щонайменше 750 хвилин цього сезону, лише Маркус Коко з Нанта має більше відборів. Дезіре Дуе – особливий гравець і для фанатів ПСЖ. Ще один легендарний гравець, яким я захоплювався, це Блес Матюїді. Саме через нього я захотів взяти 14-й номер. Цей вибір точно припав до душі фанатам ПСЖ, які вважають чемпіона світу 18-го року однією з ключових фігур відродження клубу на початку десятих. Такий жест зближує Дуе з вболівальниками, демонструючи повагу до історії клубу. Дуе французькою означає обдарований, і це той випадок, коли прізвище ідеально розповідає про футболіста. Безумовно, Дезіре Дуе ледь не головне відкриття світового футболу в 2025 році, і його справжній потенціал все ще не досліджено. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, І навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.